Давайте зачитаємо Марка, десятий розділ. Марка, десятий розділ, з двадцять восьмого тексту. Марка десять, двадцять вісім. У нас переклад може трошки відрізнятись від перекладу, який буде висвічуватись, але зміст той самий. І почав Петро говорити йому: ось ми залишили все і пішли слідом за тобою. Ісус сказав: істинно кажу вам, нема такого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи жінку, чи дітей, чи поля ради мене та Євангелії. І не отримав би нині в цей час серед переслідувань у сто крат більше домів, братів, сестер, і батьків, і матерів, і дітей, і земель, і в віці майбутньому життя вічне. І багато з перших будуть останніми, а останні – першими. Ось яка перевага людини, яка пішла за Ісусом. Що вона має? Вона має життя вічне. Коли земне життя добіжить кінця, Ісус забирає таку людину в небеса, у вічну славу. Вона має життя вічне. Ясь, як тут сказано, тридцять перший вірш, багато з перших будуть останніми, і мені зразу згадується, і напевно вам згадується, хто перший попав у ад, як Ісус помер? Апостол. А хто перший в небо? Розбійник. Бандюган. Був останній, останній отбросок общества, як ми кажемо. Бандюган. Але він покаявся на Голгофі, на Голгофському прям хресті, перед смертю покаявся, і Господь його забрав небеса. А Іуда, який був з Ісусом, так як би сказати, впереді, в числі апостолів був, і він пішов і вкоротив собі життя із-за того, що за срібняки видав Ісуса Христа. Ось як воно може бути в житті. Головне – берегти вірність. Петро, коли пішов за Ісусом, от він задався таким питанням і спитав: Ісус, а що нам буде? Ісус каже, якщо ради Євангелії ти покинеш батька, матір, сина, дочку, жінку, що мається на увазі покинеш? Що мається на увазі покинеш? Ну, наприклад, не хоче жінка, щоб ти покаявся, примирився з Богом. Або чоловік не хоче, або діти не хочуть, або батьки не хочуть. І ти даєш перевагу відносинам з Богом, сказати, ну, батьки, на цей раз я вас не можу послухати, я примирюсь з Богом. Я прийму Христа в серце. Дружина, ну не можу на цей раз я тебе послухати, я тебе люблю, ну Бога крепше. Чий то вираз? Друг другу ма істина дорожча.
А Бога полюблю. І каже Ісус, що ради мене і Євангелії, якщо ви залишите навіть батьків, а є країни, ну, наприклад, сусідня наша Польща. Я був в церкві, подібній, як наша, в Польщі, і пастор каже, вся молодь, яка отут є в залі, вони всі були вигнані батьками, коли вони покаялись. Бо батьки дуже такі релігійники. А, ти змінив віру. Хоча православна католицька церква і протестантська церква має ми одну Біблію. Одну Біблію. То не є зміна віри, бо не Коран почали читати, а Біблію почали читати. Ну, але й то була та церква, і вони виганяли дітей з дому. І діти жили, жили чи в пастора, чи в дияконів, жили по місяцю, по два, по три, коли оцей фанатичний релігійний гнів трошки вщухав, і батьки запрошували дитину до хати. Та, та нас навіть он в Львові, вона е, з католицької сім'ї перейшла в протестантську церкву. І хлопець, який на ній одружувався, то мама і всі, ніхто не пішов на весілля. Ти предала на всіх нас. І дочка виходила заміж без родини. Але пізніше цей зятьок став найкращим зятьком. Не говорить гнилих слів. Тьощу не посилає на три <laughs> веселих. Любить дочечку її, любить тьощу. Найкращий зять. А релігійний фанатізм таке породжував. Тому буває отак, що раді Ісуса, раді того, щоб примиритися з Ісусом, треба претерпіти якусь наругу від когось, деколи так буває. Буває сім'я така, а, хочеш, будь ласка, йди, благословляють. А буває опір чинять. А особливо в мусульманських країнах, там навіть побивають того, хто приймає Христа. З хати геть виганяють, відрікаються, скільки історії є. Скільки історії є. Тому Ісус каже, той, хто раді мене, Євангелія, залишив комфорт, так сказати, залишив гріховне життя, як то Мойсей залишив Єгипет комфортний, да, раді Ісуса, і не отримає нині в цей раз серед переслідувань, ну, за Ісуса, у сто крат. Я собі так не раз думаю, от я пішов за Ісусом, а де в сто крат в мене хати, а де в сто крат мене батьки, а де в сто крат мене браття і сестри, де в сто крат? Знаєте де? Я вже тут на землі ночував в хатах братів і сестер більше, ніж в сто хатах. Подорожуючи по світу, по Європі, по Америці, ще колись по Росії. Де заїду, де є віруючі браття, сестри, то, як то кажуть, в чергу стають, йди до мене на ночліг. Все, брат мій, сестра моя, безкоштовно, стол накриють шикарно. Що дев'ятий плід духа мусиш практикувати. Знаєте, який? Здержливість. Щоб не наїстися так, щоб живіт збоку не лежав.
Все гарно прийму. На тобі сто домів, сто сестер, сто братів. Я не шукаю готелі. Якщо є церква в місті, де я є, то я готелі не шукаю. Я тільки дам знати, що є, є в тому місці, вже дома відкриті. Заходь живий, скільки треба. Приїду викладати в якусь школу біблійну, то до пастора в чергу підходять. Хай він в мене ночує, приведи його до мене. Я повикладав і ночую. І буває, ночую в таких дворцах, що ого-го. Получив я в сто крат чи ні? Получив. А коли була війна, і Бог нам сказав в Києві остатися, то в мене телефон червоний був. Друзі дзвонять з багатьох країн. Є де жити, є хата, є де жити, є, є пособі оце. Будь ласка, виїжджай, виїжджай, виїжджай. Я кажу, з радою душою. Но я слуга. Сказав Бог тут бути. І все, і ми всі осталися, всією командою осталися. Хоча страх був великий і аж дикий страх був, від якого аж сльози бігли. Ось. Але мусили остатися. А так, пожалуйста, тисячі домів було відкрито, їдь в любу країну. Віруючі кликали. <clears throat> Ось, тому є велика перевага. І, дорогі друзі, на небесах за служіння, яке ми робимо, за всі добрі діла, за всі добрі діла, які ми робимо в ім'я Ісуса, на небесах нагорода буде. На небесах нагорода. Уявіть, який Господь добрий до нас, який Він щедрий, яка любов Його просто вище розуму, Його любов, вище розуму. То вже ж є нагорода, коли людина в небо попаде. Це вже ж нагорода, правда? Хоча б, як я чув раз, хоча б за порог залізти і вже буде там в Новому Єрусалимі, на небесах. Вже нагорода, но мало то ще. Господь каже, за всяке добре діло, яке було зроблене в ім'я Ісуса, буде нагорода. І Бог там приготував вінки, вінець правди, вінець життя, вінець слави, вінець радості. Бог коронувати ще буде нас там. Відповідно до того, скільки ми посвятили на розвиток Його царства годин, скільки ми працювали, скільки фінансів вклали, скільки любові вклали в діло Боже. Бо Бог хоче, щоб наше служіння теж було з любов'ю, а не так сяк, на Господь тобі ті фінанси, які хочеш. Ні, Бог сказав, якщо без любві ми робимо щось, то гляньте, що сказав. Якщо без любві, то то бубон гудячий. Без любві. перше Коринтян тринадцять. Бачите, для служіння. Оце одна умова від Господа. І тоді наша, наша гривня, яку ми комусь поможемо, вона на небі пишеться і буде велика нагорода. Велика нагорода. Ось дивіться, тринадцять, два. Якщо я маю дар пророцтва і знаю всі таємниці, і маю всяке пізнання, і всю віру, так що можу переставляти й гори, а не маю любові, то я Ніщо. Уявіть, це для наших очей. Яка це велика людина. Я б хотів би таку людину зустріти і вчитись від неї, ходити з нею. Ну, гляньте, яке багатство цієї людини. Знає всі таємниці, має всяке пізнання, всю віру, так що може гори переставляти. Ого, то це гігант людина. А в Божих очах, якщо вона без любові, це ніщо. Це ніщо, тому що Бог в мільйон раз більше може це робити. І якщо я роздам усе майно своє, ну, в ім'я Боже, і віддам тіло своє на спалення, навіть так, а не маю любові, то нема мені з того ніякої користі. На небі не буде нагороди, якщо без любові. Не буде нагороди, якщо без любові. Ось так Бог, так сказати, розрахується з нами, чи як за добрі діла. Небо Він нам подарував в лиці Ісуса Христа. Вхід в небо, пропуск в небо, тільки Ісус. А всі добрі діла, то і на землі буде нагорода, і на землі буде нагорода, і в небесах буде нагорода. За всяке добре діло. Ось. Але, так як ми на землі, дорогі друзі, так як ми на землі, то той, хто служить, той, хто робить добрі діла, той, хто служить, може інколи мати труднощі. І я зачитаю зараз біографію апостола Павла саме цю грань. Коли він що відкривав церкви, що відкривав церкви, от, дуже трудився для Бога багато. Він написав, Бог через нього написав чотирнадцять книг Нового Заповіту. То він описав, скільки він мав труднощів. Казав би, святий чоловік, велике на ньому помазання, великі дари. Давайте почитаємо. Я думаю, ми в житті не зуміємо стільки пострадати, як він, но можемо якусь частинку страждань пронести за, за те, що служиш Богу, за те, що робиш добрі діла. Ось Павло пише за себе так. Це друге Коринтян, одинадцятий розділ, з двадцять третього вірша. Вони служителі Христові. Говорю, наче нерозумний, я більше. Ну, чому він це говорить? Бо в Коринтянській церкві, в Коринтянській церкві були такі люди, які апостола Павла, ну, прийняли якусь клівіту і, і на апостола Павла казали, що він не істинний апостол, а що він фальшивий апостол, а що він сам себе назвав апостолом. І тому ось він трошечки їм говорить за себе, а це для нас інформація, як проходило його служіння.
Я значно більше був у трудах, безмірно в ранах, більше у в'язницях і багато разів при смерті. Це все за проповідь Божого Слова. Від юдеїв отримав п'ять разів по сорок ударів без одного. Юдеї – це його брати по крові. Це його брати по крові, це рідні, так сказати, брати по крові, колишні одновірці, колишні одновірці, Мойсеєві учні, а він вже став учень Ісуса. І вони йому добре давали, як ми кажемо, перцю. Три рази били мене киями. Це вже не юдеї. То тільки уявити, б'ють киями. Як це некомфортно, принизливо, ну і боляче. І боляче. Три рази били киями. Один раз мене каменували. Отак. А знаєте, як це було <laughs> дуже так, дуже так показово. Він був в цьому місці, і Бог через нього зробив чудо. Люди того міста, вони поклонялися якомусь ідолу. І ті жреці привезли вже, привели телят, вінки приготовили, щоб накласти на Павла вінок і принести жертву, в жертву теля, бо вони сказали, це боги в, в образі людей. Чуєте, боги. Ці ж люди через пару день прийшли оті іудеї, які його били п'ять раз по тридцять дев'ять, да? Ці ж прийшли тим людям, наговорили, що вони негодяї. Ці люди повірили, ну ще ну ж чудо було. Ну вже повірили цим людям. І ці люди взяли його і вивели за місто і каменували. І вони думали, що він мертвий. Каменюками закидали його і кинули, і пішли. А він встав, а він ожив. <clears throat> Три рази зазнав корабельної аварії. Ніч і день я перебував у глибині морській. Я часто був у подорожах, в небезпеках на річках, в небезпеках від розбійників, в небезпеках від свого народу, в небезпеках від язичників, в небезпеках у місті, в небезпеках в пустині, в небезпеках на морі, в небезпеках між фальшивими браттями, у праці та виснаженні, часто в недосипанні, в голоді та спразі, часто в пості, в холоді та наготі. Крім сторонніх пригод, у мене щодня наплив людей і турботи про всі церкви. Хто знемагає, з ким би і я не знемагав. Хто спокушується, за кого би я не палав. Коли треба мені хвалитися, то буду хвалитися моєю неміччю. Буду хвалитися моєю неміччю. Ось біографія апостола Павла. Це дійсно людина з великої букви.
Це апостол всіх язичників. Це людина, яку Бог могутньо використовував. Могутньо використовував. Це людина дуже корисна для Бога і для суспільства. Дуже цінна, дуже благословенна. Але разом з тим, разом з тим, ця людина по життю стільки претерпіла. Знаєте, було і добре, де, її, де його зустрічали, шанували, слухали, церкви відкривалися. Напевно, і більшість таких моментів було. Скільки він служив, було багато таких прекрасних моментів. Но і є така сторона життя. І тому цінність служіння – це те, що ти будеш Богом благословений на землі, і в небесах буде велика нагорода. А ціна – деколи треба потерпіти. Деколи треба потерпіти. Де тебе можуть на рівному місці оклівітати. На рівному місці. З нічого зробити тебе винним. І це треба витерпіти, знести. Ну сьогодні палками не б'ють. По тридцять дев'ять без одного не б'ють, не каменують. Ну сьогодні можуть словами так каменувати, що якщо не Дух Святий, помреш. Так можуть словами каменувати. Помреш. Може, палками лучше хай би дали. Бо, бо слова аж душу, серце чіпає, а палка по тілу болить, да? Сьогодні таке можна претерпіти. Таке можна терпіти. Тому, хто ще не в служінні, друзі, ідіть до Ісуса і заряджайтесь Його любов'ю, і включитесь в служіння. Знаєте, включитесь. Якщо вас наповнить любов Ісуса, якщо ваше серце буде повне любові Ісуса, то вам легше буде вмерти, ніж не служити. <laughs> Чуєте? Вмерти. Тому що любов вас потягне до служіння. Вам буде захочеться давати цю любов. В ділах, в словах, в піснях давати і давати цю любов. Бо вона тільки буде потім умножуватися. А всі, хто в служінні, не унивайте, якщо зустрінете якусь несправедливість, критику, приниження, побиття якесь, клівіту якусь, не унивайте. Ми служимо Господу Ісусу. Не унивайте. Якщо якась група людей вважає вас никим, никим і нічим, принижує група людей, то то не означає, що Ісус про вас так думає. Як за апостола Павла, щойно днів пару хотіли жертви принести як Богу. Апостолу Павлу, як Богу, сказали, боги в образі людей. Через три-чотири дня виволокли за місто, каменували. Бачите, яка думка людей? Тому ті, хто, можливо, погано говорить на вас, та може бути таке, що через три дня вони вже будуть казати, ви боги. Отак. Людська думка може мінятися. Головне, думка, щоб його про нас не мінялася. Щоб він казав на нас, син мій, до якого моє благовоління, дочка моя, яка мені дуже приємна. Я дуже люблю, слухняна, любить мене. Головне, щоб його розположення було до нас, щоб ніколи його гнів не горів на нас. Ніколи.
Щоб завжди любов виливалася на нас, щоб ми своїм життям ніколи його не засмутили, не оскорбили, не унизили Духа Святого, не угасили Духа Святого, завжди були йому покірні, у прекрасних відносинах з ним. А на землі може бути так, сяк, так, сяк, як погода при морі, зі сторони людей. А зі сторони Господа, берег, оці відносини треба берегти. Знаєте, хрест, от Ісус був розп'яний на хресті. Якщо у нас вертикаль буде все хорошо, то по горизонталі буде теж все хорошо. В серці, як пісню співала сьогодні молодь, коли Дух Святий в серці, тоді гармонія, тоді життя бурлить, тоді прекрасно. Тому, хто ще не в служінні, не бійтесь починати служіння. Не бійтесь, не бійтесь. Та жіночка, яка вилила миро на голову Ісуса, ох, як її засудили, як її критикували, да? Навіщо така трата? Її засудили, її критикували. А хто? Наркомани, алкоголіки, в'язні. Хто її критикував? Околиця Ісуса. Ті, хто були біля Ісуса. Релігійне середовище. Засудили. А Ісус, не чіпайте її, каже, бідних завжди маєте з собою. О, вона важливу річ зробила, вона цінну річ зробила. Вона ще не була водима Святим Духом, побудив її Дух Святий це зробити. Вона пророчу річ зробила. І сказав Ісус, де буде Євангелія проповідана, там про цю жінку буде сказано. Чуєте, як возвисив Ісус? А ще но, хвилину назад люди, як її уніжали, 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 розсудку тебе нема, навіщо ти тратиш так гроші, навіщо таке марнотратство? І клювали, і клювали її. А є ще думка Божа. Господь каже, вау, де буде про нього сказано, там буде про неї сказано. Ага, релігіозні фанатики получили <laughs> ответку. Прилетіло, і вони на голови попускали. Бо Ісус заступився за неї. Тому головне, щоб наше служіння приймав Він. Наша жертва була, як то написано, в дитячій Біблії є намальовано, Каїн приносить жертву і Авель приносить жертву. Авеля жертва так димок пішов в небо, а Каїна жертва дим по землі пішов. Знаєте, Бог не прийняв жертву. Головне, щоб наша праця була йому приємна, йому цінна. Він її прийняв. А вже як зреагують люди, то друге. Добре, як позитивно зреагують, нам легше. А якщо негативно, не переживаємо. Головне, він прийняв наше служіння. Тому включайтесь, хто не в служінні, включайтесь, будьте активні для Бога, для Царства Його. І вдень, і вночі будьте активні, служіть, і хай ваша жертва буде прийнята Господом. Давайте за це помолимось.